Хвилях, тобто намети будуть з понеділка, кол-центр буде сьогодні ввечері працювати вже, тобто з перший стартанув сайт. Це буде тривати до 15 березня. І далі з 17 березня до 15 квітня буде тривати процес голосування. Нам треба 2 дні, щоб опрацювати, ну, надрукувати бюлетні і так далі. Ще запитання?
Скажіть, будь ласка, ви кілька активних тернополян, не маєте ніякого відношення до політики. Звідки взяли кошти на цей проект?
Кошти, тобто ми звернулися до тернопільських підприємців, які відповідно висловили своє бажання, ну, тобто і можливість підтримати даний проект, а як вважають, що він вартий, ну, тобто інвестування в майбутній розвиток країни, в майбутній розвиток міста. Тобто ці люди не мають якихось там політичних амбіцій. Все.
Ну, насправді зараз набагато більша кількість романтиків, ніж було до революції. І люди, які справді готові викидати гроші на такі от романтичні проекти, ну, ми вважаємо свій проект достатньо романтичним, хоча і тут доля прагматики. Є люди і є спонсори. Причому всі в межах Тернополя живуть.
А ви можете їхнє прізвище озвучити?
Ігор.
Так. Не всіх ще, бо ми працюємо, ну, ми відверто кажемо, що ми...
Кого можете?
Так, я скажу, ми, типу, ще працюємо над наповненням, скажімо так, наших меценатів-партнерів. От, одним із це є Руслан Савчишин, от, які вже дали підтвердження цей, і Ярослав Колодій.
Ніхто не чув.
Ярослав Колодій.
Будь ласка.
Назар, я хотів запитання задати, чи організатори ставлять якусь експертну оцінку з тих людей, які висунуться, чи це ви дасте потім пізніше для нас, журналістів, громадських діячів, оцінки тих чи інших кандидатур? Чому? Тому що людина чесна, людина активна і тому подібне, але в сукупність розвитку громадянського суспільства, то, що ви робите, це дуже позитив великий на місцевому рівні громадянського суспільства, але людина повинна, щоб в майбутньому створювати якісь прецеденти, повинна мати адміністративний досвід якоїсь роботи, відповідну освіту, знання. І тоді оця її чесність і активна громадянська позиція, вона дасть кумулятивний ефект.
Однозначно.
Тому чи будете ви експертно оцінювати, тому що от зібралося дійсно товариство 50 чоловік, однокласників, а ну давайте ми Васю двигнемо, Чи там Петра, за нього проголосували, більше 50 є, і далі, далі, далі договорилися з ним. Тобто, фактично, щоб унебезпечити випадкові, бо галичани вони є в цьому питанні випадкові маніпуляції. Що дійсності, бо вже й раніше було, що прекрасна доярка, орденоносець трудового червоного прапора і тому подібне. Ну, я утрую історію 60-літньої давності, але щоб ми підійшли трошки фахово до цих моментів. Той, хто потрібен, волонтери, підприємці, політики нового лиця.
Кому потрібні, хто це визначає?
Ні, ну ще будемо обговорювати, чи є буде яка спеціальна експертна група з вас, чи це журналісти і громадські активісти на підприємстві.
Давайте ми не будемо дискутувати. Я відповім. Дивіться, ми дуже відкриті. От, і, відповідно, не варто робити великий наголос на цифру оцю 50. Через те, що я хочу наголосити, що ми хочемо, щоб в цьому проєкті взяло участь 30-50 тисяч тернополян. Тобто є перший етап, де пропонують прізвища. Ми передбачили, що цих прізвищ може бути 300, наприклад, 500 навіть. Чи там в бюлетні 700 з копійками є можливість розмістити.
Може і більше.
Якщо буде більше, то буде два листочка. Але вже саме голосування, та, тобто воно там нема 50, тобто там буде той, хто перший хто найбільше набрав, той потім менше, менше, менше. Тому тут Васю однокласники не зможуть пропихнути в першу сотню, ну, якщо по такому методу. Але однозначно, тобто ми будемо робити якусь експертну думку. Ми будемо робити ну, пост вже. Тобто до того ми не будемо ніяк впливати,
Ну, ясно. По першому етапу
ми не будемо ніяк там за когось агітувати чи когось це, жодним чином.
впливати.
Але пост ми будемо працювати далі, тобто будемо робити якісь, ну, аналітику однозначно по цих конкретних людях, щоб показати тернополянам, кого вони вибрали в кінцевому варіанті. Також передбачається протягом проекту круглі столи з різними, скажімо, там, колами по різних сферах. От, так само по обговоренню проекту, необхідності проекту, які там ризики і так далі.
Я вже завершую, я дуже перепрошую за забраний час, бо може бути так, що певне коло товаришів знають цю людину і зможуть проголосувати, а фахівець якійсь вузькій спеціальності, але дуже край необхідній зараз на сучасному етапі розвитку українського суспільства, і про нього знають вузькі спеціалісти. І там доброчинність його, чи, допустимо, його героїчні на фронті і тому подібне. І він, ну хто він такий не засвідчений і тому подібне, тут фактично, щоб йшла реальна оцінка вкладу вже попередньо. Стільки надрукованих книжок, стільки праць, стільки застрілених ворогів і тому подібне, коли він перебував снайпером чи ще кимось. Ну, я грубо говорю, але оцей професійно-фаховий експертний підхід, він дуже важливий, чим просто
Ще є запитання у когось? Будь ласка.
Ну ще тоді оцей остаточний список, цю сотню вже кандидатів визначених, ви просто їх оприлюдните на загал.
Вибач.
Кожен зможе там собі, чи ті самі політичні партії, брати кого хоче, чи не брати кого хоче, чи будете комусь там пропонувати, можливо, навіть якось продавати той
Вам один?
Продавати не будемо.
список. А як? Просто оприлюднити і хто що хоче, той буде.
Тобто ми оприлюднюємо, по суті, ми показуємо тернополянам всім, ми показуємо список осіб, та, тобто, яким тернополяни довіряють. А далі вже, ну, кожна там політична сила, для прикладу, ну, вона вже сама собі думає, вона, наприклад, аналізує. Я дивлюся на свій список, дивлюся на список цих 100 кращих тернополян, і щось в мене в моєму списку нема нікого. Певне, в мене якийсь список трошки неправильний, і треба взяти когось, ну, тобто запропонувати. Бо ніхто з тернополян в моєму списку не довіряє, а як я буду йти? Ясно, можна йти з прапором партійним на вибори, і тоді всі заходять, то технологія є. От. Але ми говоримо про можливість відкритих списків. Та? І коли навіть партії візьмуть двох-трьох чи там 5 осіб в свій список, але якщо буде відкритий список, то ці 5 осіб можуть попасти в першу п'ятірку в кінцевому варіанті по голосуванню і пройти в міську раду.
Тут буде і перша п'ятірка.
Прошу?
Тут буде і перша п'ятірка.
То буде перша п'ятірка. Можливо, але все одно зараз, ну, якщо будуть відкриті списки, то вже когось завести просто так паровозом тяжко буде.
Назар, Назар, питання. Ви собі віддаєте звіт, яка кількість бруду буде вилита на всіх, хто буде фігурувати в цих списках? Особливо з тих, що ближче до першої п'ятірки. Тому що кожна людина має людей, які погано про неї думають. Нема таких, які ідеальні. Згідні, так? І ви уявляєте собі, що це розпочнеться, коли почне хтось там випереджати, другий відставати, там, і так далі. Які надаються вони, під який ризик. Ну і відповідно ваш проект будуть чмирити, ви це знаєте.
Так, але таке життя, ну... Я прекрасно знаю, нас вже почали. Ще не стартанули, а ми вже дуже багато бруду на
Назар.
Тому що ви дуже, дуже небезпечно взяли тему.
себе отримали.
Ви зразу кілька, от, особливо Ігор каже, ще там якісь критерії вести, ще потрібний, не потрібний. На чию думку потрібний?
Ні, ну, Григорій,
Та не потрібно, розказали просто про них.
Ну, це все дуже...
є, люди можуть висунути, ні, є хороший майданівець, його знають на автобусах, там, тобто 30-40 чоловік проголосували.
Вчора був хороший майданівець Ярема, пару днів назад його ледве там виніс
Ні, та не в тому справа.
Ну,
ноги.
От експертна оцінка тої чи іншого виду діяльності.
А що змінилося?
Скільки написано законодавчих актів, тому подібне до депутатів, підхід до...
дивіться.
Ну, це є.
Все, що стосується оцінки людини, це надзвичайно небезпечна сфера. Я хочу на цьому наголосити.
Тому ми доручили це громадянам Тернополя.
І будьте готові, що це...
Так.
Можна ще питання?
Будь ласка, якщо буде йти, зараз я одне питання, потім, якщо буде йти голосування, ну не голосування, внесення кандидатур, і чи буде видно, що за якусь кандидатуру вносять вже там
Зараз питання. Угу.
Скільки хто набрав?
150-й раз?
Так, ведеться.
Так.
Мені
Ну, як ведеться?
Кількість голосів буде видно.
здається, що цього не треба робити.
Воно не пускає.
Чи технічно ви готові до відслідкування?
Ні, ні, не, справа не в техніці.
Чи буде показано, хто скільки набрав?
Тобто люди, які навіть потім почнуть голосувати, а от за того всі, це знову починає спрацьовувати оцей вал натовпу, а за нього всі, значить, він класний.
Масовий.
Мені здається, що от на етапі, коли вносять, хай це буде внутрішнє, може, якось, чи потім ви покажете.
Дивіться. Я говорив, ну, ми готові це зробити. Тобто ми готові це прибрати, якщо, наприклад, це коло вважає, що це потрібно. Ну, що, тобто, що
Пропозиція на зустріч. <clears throat> Можливо, вам би запропонувати тут присутнім і журналістам в тому числі долучитися, щоб не було потім ніяких закидів, що ви приховали цифри і ви там
ми відкриті.
На рахунок аудиту можна буде визначити серед вашого цеху журналістів якихось декілька чоловік, щоб можна потім було по кожній кандидатурі, які ви вважаєте за потрібне, пройтися по номерах, попередзвонювати навіть і уточнити, чи справді голосували за цю кандидатуру, чи справді брали участь в цьому рейтингу.
собі з ними щось крутите. Просто долучіть.
Ну, у мене зразу, ну, конкретно, тобто, чи то, що говорять, тобто, чи це доцільно. Тобто не показувати на момент.
Це доцільно, воно дійсно буде спонукати
Доцільно, доцільно, так. Да.
Окей, ми приймаємо це.
На даний момент, ну, щоб трошки згладити нашу вину, на даний момент цей список вже висунутих випадковим чином сортується.
вибирати.
Тобто не є, ну, там, можна було, звичайно, маніпулювати там на першому місці той, за кого найбільше подалося, і воно далі стало інстинкт, і пішло-поїхало. І, насправді таке от випадковим чином, щоб так.
Ви кожного разу, коли обновите сторінку, буде в різному положенні ці фотографії.
Ні, так, але ж там буде відображено, скільки хто набрав.
Зараз вже нема, бо я базу почистив.
Тож, ну, можна
Ні, не відображається.
Не буде.
не буде.
Не буде.
Так, дівчата.
Ми прийняли вашу пропозицію, не буде.
Ви розраховуєте на 30 тисяч мінімум, так, що тернополяни будуть активні, а який необхідний, власне, мінімум? Тобто, щоб це було об'єктивно, скажімо так.
Дивіться, соціологічна вибірка по Тернополю це порядка там в районі 2000.
Чи більше?
Соціологічна вибірка. Але це число 2000, воно дає дуже просте і легке поле для маніпулювання. От, тобто мобільні телефони і так далі. Тому ми, і наша ціль стоїть максимально широко. Ми не можемо сказати скільки. Може це бути 500 чоловік візьме участь. Може бути. Але ми будемо робити всі зусилля для того, щоб участь в цьому взяло максимально тернополян. І ми будемо вас просити, щоб ви якось нам трошки допомагали в тому, щоб тернополяни брали в тому участь. Через те, що чим більше людей, тим тяжче якісь маніпуляції зробити. От і все. От, тому ми не можемо цифри зараз сказати. Ми плануємо 30-50.
Вони будуть в динаміці відображатися. Цифра, наприклад, за день
Загальна кількість учасників.
Взагалі, от як буде відображатися динаміка? За цей день проголосували, неважно за кого, там, скільки людей.
І де? Ну, тобто, і де проголосували, ще крім того.
Ми можемо це відображати.
Ще одна погана новина – це те, що активними в суспільстві від 5 до 10% є людей. А ви хочете, щоб весь Тернопіль сільськогосподарський в великій мірі через інтернет вам...
Ну, 10% це 27 тисяч.
Нормально.
Це нам достатньо.
Ми зробили кампанію, щоб максимально просто для лінивих було взяти участь в ній.
Скільки людей всього в інтернет ходить в Тернополі?
А ми інтернет, тому ми не...
Не тільки.
Багато рейтингів.
Інтернет-голосування показало, що 100%.
І голосування не буде в інтернеті.
Не тільки в інтернеті.
Не тільки.
Тобто 4 методи.
4 способи.
Прошу.
У мене є запитання, ви збираєте, ну, фактично ви формуєте базу мобільних телефонів, так?
Так.
Чи потім не буде в людей, які голосували, скарг на те, що до них приходить там Амвей, ДЦ і інші,
Ага!
Життя покаже.
Інше зло.
Не буде.
і інше зло. Тобто, чи є гарантія в людей, які будуть голосувати, що ця база не потрапить до когось?
МВ ваш фінансист.
Ну, ця гарантія — це тільки наше слово. Ну, інакше ми не можемо нічого. Тобто ми гарантуємо тому, що ми, типу, ці речі більше не будемо використовувати.
Тобто, наскільки забезпечена безпека даних, які будуть надаватися?
Дуже забезпечено.
Ні, ну там буде тільки телефон, там же ж імені не буде.
Ні, ну імені не буде, але яка різниця, кому рекламу слати?
Імені... Насправді є різниця, кому слати.
Є різниця, це саме головне.
Реклама Амвей.
От, але, тобто, цього я вам скажу секрет. Наприклад, ви коли дзвоните, таксі замовляєте, правда? Ви ж не боїтеся, що ваш номер десь буде це. А всі таксісти мають повну базу номерів телефонів.
І потім приходять смс-ка. Сьогодні в нас акція.
Так.
От, тому це.
В магазині, в якому я ніколи не була.
Тобто ми, скажімо так, ми собі за мету не ставимо використання в подальшому цих номерів телефонів, продавання цієї бази чи так далі. От, тобто ми, ну, її збираємо виключно для того, щоб ідентифікувати голос і запобігти, щоб два рази голосували за одну ту саму людину, чи там пропонували одну ту саму ту людину з одного номера.
Можна ще питання?
Так.
Ви там казали, що номера тільки тернопільські будуть братися, а грубо кажучи, людина поїхала жити в Київ. Там, чи студент в Києві, але він сам тернополянин.
Де зареєстрований номер? Де зареєстрований номер?
Тобто, як ви будете дивитися, ну, будете робити це ви?
Ну, є технічна можливість локалізації мобільних номерів. Ми її не будемо відкривати вам з вашого дозволу, от, щоб не було потім можливих з цього.
Ви усвідомлюєте?
Хитростей, як обійти цю можливість.
Так.
Ні, є просто корінний тернополянин, який живе там 10 років в Києві.
Але він хоче проголосувати за всіх людей, які
Так, але він не це. А ти корінний франківчанин, і ти можеш проголосувати.
Ні, ви того обмежити не можете.
Я зможу проголосувати?
Так, ти зможеш проголосувати. Через те, що ти тут конкретно зараз в цей час впливаєш на життя Тернополя.
Але телефон зареєстрований. Ну, а якщо людина хоче, студент, він їздить.
А та людина конкретно...
Назар.
От приїде в Тернопіль і проголосує.
Так. Приїде в Тернопіль, проголосує.
І тільки з Тернополя можна буде голосувати.
Проголосуй
З маминого телефону.
Так. Тільки з Тернополя.
про внесення в
Там
Тільки з Тернополя.
списки виборців.
з Монастириська не можна буде проголосувати.
Не може.
Ну, ми це не відконтролюємо. Назар, ви усвідомлюєте, що ви взялися сформувати найновіший партійний список?
Так.
Ясно.
Усвідомлюю.
Створіть свою партію.
Але ми...
100 кандидатів висунути і з запасом, щоб порозпіхати їх по всіх видах.
По всіх радах.
Вони взялися сформувати новітній партійний список за новими віяннями і технологіями. Але новітні партійні списки будуть висувати і по старих технологіях.
Ну, дивіться,
Тобто нових людей, які реально є новими.
Ми ще не...
я вам скажу таку річ, що тобто,
Так що тут старе вступить з новим в певний конфлікт, але хто його знає, як воно буде далі.
ця річ, Ігор, ця річ є, ну, цього ніхто не робив. І на нашу думку, таким чином мали би формуватися партійні списки перед виборами, на нашу думку, різних партій, не конкретно якоїсь партії. Я маю велику надію, ну, сподівання в тому, що чинні якісь політики, та, ну, дійсно гідні, які це, вони туди попадуть. Через те, що тернополяни ж не повністю сліпо голосували там за когось, от, і вважають всіх поганими. Це, ну, я сподіваюся, що так не є. От, тому... Але так, це буде дуже хороший список, і якщо б ми ставили собі за мету потім зробити партію і йти на вибори, да, це хороша була технологія, але ну, дуже дорога насправді, ну, і неясна.
Проти неї
От, але ми ці цілі не ставимо, і ми залишимо цей список на розгляд тернополян потім. І цілком ймовірно, якщо цей проект дуже гарно реалізується, ми наступний проект будемо робити через 5 років. Теж за півроку.
технології протидії вашому проєкту включають гроші. І гроші хтось знайде, і...
Так, і використає зібраний вами матеріал для окремо від вас переговорки з кожним з хороших людей, які війшли в список.
Ну, це інше.
Ну, це теоретично можливо.
Так, але для цих людей, тобто ми хочемо вибрати тих людей, для яких буде перша цінність — це їхнє ім'я і їхній авторитет. От, тому які не будуть продаватися. Бо маємо, на
Це складне
Я кажу інше,
жаль, зараз таку проблему.
питання.
розкрутити кандидата на перше місце має свій бюджет. Цей бюджет хтось знайде і розкрутить кандидата на...
Ну, про що я говорю?
Ну, я не знаю.
Це не є важко.
Окей.
Це гроші, ви ж знаєте, як робилося в нас в
Так, можна
Оголошуємо початок.
районах.
Григорій, можна?
Пробуйте.
Але для чого? Це незрозумілий рейтинг, який нічого не гарантує.
Як для чого? Щоб зманіпулювати з вашою допомогою.
Простіше ці гроші вкласти в передвиборчу кампанію, і ти тоді будеш мати чітку гарантію в тому, що ти встанеш там кимось тим, ким ти хочеш стати.
Ні, можна потім писати в передвиборних листівках.
Тобто,
Він зайняв 7-ме місце в списку 100 кращих тернополян. Це ж, ну,
і що?
Йому бонуси.
йому бонуси інформаційні.
Ну, якщо бренд достатньо розкрутиться, то він буде важити просто.
Конечно.
Ну, але якщо бренд достатньо розкрутиться, то кількість учасників буде дуже висока. І за гроші переламати цю кількість буде дуже непросто.
Кажу, в нас є стереотип в тому, що ми всі рейтинги, ну, багато тернополян вважають, що всі рейтинги, вони, в принципі, куплені і під когось зроблені. От. Але в нас є стереотип, бо в цих рейтингах брали участь порядка там тисячі, 2000 осіб. Там, так, реально не дуже великими втратами можна щось маніпулювати, купити. Я ще раз наголошую, ми хочемо зробити це дуже масово, для того, щоб це було, якщо хтось захоче це використати, це було б дуже дорого, а відповідно неефективно.
Використати.
Тому, щоб зразу втратити, ну, будь-який інтерес до якихось маніпуляцій. Ще питання, можливо?
Питань багато, але нема часу. Якщо не встигнете по етапах.
Встигнемо, як не встигнемо?
Друга година швидко, ще 10 хвилин чи 20 може.
Сайт вже працює.
Скоро смс почне.
Сайт вже працює. Дивіться, я ще хотів одну річ попросити. Просто тут так більше для вашого просто ну, розуміння. Але ми не хочемо дуже публічно висвітлювати тобто ім'я Віки. От. Тому, тобто...
Прохання ніде про це не згадувати, щоб не було.
Ну, тобто не, на цьому не наголошувати, скажімо так.
Технічний
Не кажу, що там не згадувати, але не наголошувати принаймні. От. Тоді, якщо немає запитань, тоді всім дякую. Маю велике сподівання, що ми будемо співпрацювати, що ви нам